Так, зараз звільнити місце для робіт. У нас тут сонце, манта і розібрана калібра. Коротше, продовжую збирати. На чому ми там зупинились? На компенсаторах я вкинув і все. А вали. А, я вали не ставив, тому що поверхність була побита, і я трошки їх шліфонув, ці поверхності. І, в принципі, вийшло достатньо непогано. Тому всім привіт, приємного перегляду, і ми починаємо збирати. Вали на місці, вже почав шків затягувати, а тоді згадав, надо що чот. Мажем герметиком оці місця. Я витираю відразу, коли як обжав, витираю, щоб не було зайвого там частину. Не видавлювало. Ну, коротше. Ну, в принципі, все добре, голову перевірив, всі болти затягнуті. Центральний якраз, ну, типу, зірвав і, типу, на тому же моменті він і щовкнув. Всі інші взагалі мертво стояли, тому усадки якби не дало. Получається, виходить. Ну, збираю, все поки що добре. Ці гайки по мануалу 2 кг. Я тягну там 2,1, ну, трошки з запасом. Інші, по-моєму, ці 0, ну, тут там 0,8 кг, ну М6 різьба слаба, якби сильно не втягнеш. Тому і відповідно і кілограми невеликі. Шків 5 кг, потім там довороти, я поставив 6 і 6,2 затягнув. Як і той раз, в принципі, нічого не відкрутилось, тому якби по перевіреній схемі. Все, збираю далі. Полив мастилом все, вали моторним, ну те, що й, в принципі, щоб тертя зменшити зусилля при першому запуску. І можна закривати кришку клапанну. Так. Мітки. Раз, два. Там зубчик. Це я виставив. Так. Затягнув все. В принципі, все добре, все співпало. Тому, ну, то що, збирати далі. Напевно, з колектора почну, потім морда в мене ще, як бачимо, не зібрана, ні радіатора, нічого нема, тому задню частину, те, де нема питань, зараз закрию. І вже потім почну трохи передком займатися. Поки що все добре, все затягується, все крутиться. Скажімо так, радує. Накинув проводку, свічки повкручував. Ну, коротше, збираю ремені, всі дрібниці, мелочовку. Коротше, процес іде.
Вже обклався алюмінієм, нержавіючою сталю, тому що ліпим радіатор. Підсилювач я зібрав на болти, закльопок не було, це я потім переклепаю на закльопки. Тут буде на таких болтах. Також не всі, також не все, але раз процес іде, треба, як той казав, не здаючись, продовжувати. Тому все, в принципі, нормально. Зараз з радіатором якось вліплю. Вроді наче як стає, то й ті коліна, походу, не стануть, треба їх різати буде. Але якби треба ставити, треба міряти, що гадати. Тут якби радіатор треба, турбіна треба. Ну, коротше, я в переривах цілий день. Також якби воно виматує, скажімо так. Тому зараз трошки пограюся з дрелькою болгаркою. Процес іде, закріпив зверху знизу. Тут пластини. Ну, в принципі, все просто. Досить його можна тягнути машину за його кріпи. Жорстко закріпив. Тут наче впритик, все трошки там підігнув. Зазор єсть, але мінімальний, ну, в принципі. Так. Так от виглядає одна сторона, іншу я там набагато складніше, там трубки гідропідсилювача не дають надіти коліно. Можливо, буду щось по-другому робити. Так, ну в цілому закріпив інтеркулер. Радіатор, звісно, не міряв, та думаю, стане. Ну, а ні, болгарка така справа, все вирішує. Неприємного вчора жахнув диск з внутрішньої сторони. Там ще й сварка, коротше, хана колесу. Гонка була одноразова, один заїзд. Льоха на сімерки, в нього 1,7 мотор на двох карбюраторах, 780 вал. Ну, але вона зовсім не поїхала. Так, це про гоночки. Ну і тут, як завжди, ранок починається не з кофе. Продовжу цю епопею. Будемо щось ставити сьогодні, збирати далі, пробувати принаймні. Це турбовий радіатор. От ці от два вуха — це кріплення Ну, його на кузов. І от санєшника у мене. <laughs> Вон ті два вушка. Тобто ви розумієте, наскільки турбовий по штату менший радіатор і іншу частину займає інтеркулер. Звісно, мотор більш нагружений, а система охолодження, ну, типа по заводу ще якось працює, можете сказати, і все останнє, але те, що я знаю, що міняють охолодження, інтеркулер ставлять більший. Ну, основний, можливо, відпрацьовує, але машина значно підніма свої показники. Ну і більш стабільно їде. Тому от моє рішення повернути свій радіатор. Датчики я вже перекрутив і, як, ну, розумієте, охолодження в мене буде загально набагато краще порівняно з тим, що було. Цей стоїть, тому зараз запхну основний, потім можна буде турбіну приміряти, як вентилятор, кожух вентилятора, він трошки по-іншому буде зі зміщенням. Тому зараз відкручу трубку гідропідсилювача і буду пробувати його сюди. Тут багато що міша, вставляти. Це вже схоже на щось. Мені подобається з цим працювати. Те, що я ставив заводське, я ще тоді розумів, що таке собі. Тут а також встановлюю, не вистача довжини. Але, звісно, тією же болгаркою робимо перехідні коліна. І, в принципі, процес так прискорився, я тут багато чого вже накинув. В цілому радіатор мене заспокоює. Ну, принаймні, я більш впевнений, що це буде працювати набагато ефективніше. Тому займаюся зараз патрубками. Ну, все те, що, в принципі, під руку попадати і встановлюю. Цей момент, ну, наче якби протягнув, в принципі, схема зрозуміла. Тут буде виход. Цей не стає 180, тому буду ставити під 90, я думаю, должно вписатись в цілому. Вигляд, звісно, має, як вроді тут, я не знаю, просто там люта хрень, турбокорч. Хоча по факту все ж те ж саме, просто що вигляд має загальний, більш, скажімо так, Як там, впечатляючий, по-українськи не пам'ятаю. Ну, коротше. А так, в принципі, понакидував, понакручував шлангочки, всяке таке. Розходомір, не знаю, може, у брата стирю знову, поки він відсутній. Ну, то завести ж на чомусь треба. Ну, коротше, з розходоміром є питання. А так, жду цей патрубок, замовляв, тут переход. 48 я на 51, по-моєму, замовив, 45 градусів. Ну, наче як должно стати все прям достатньо непогано. Тому десь так. В принципі, я, ну, якби зараз зовсім задоволений, тому що цей комплект цих труб, і кількість силікону. Ну, коротше, комплект реально зручний. Достатньо всього багато різних, скажімо так, конфігурацій труби. І все, в принципі, десь так воно і є, стає. Тому поки що так. І що по факту? По факту в мене виходить один 90. Я розрізав на дві частини, розбив один туди, другий сюди. Один 180, один 45 і буде ще один 90. В принципі, непогано. І залишаються в мене труби. Можливо, виложу десь, викладу. Прямі труби дві я. Хоча я на них якраз і розраховував, що їх по-любому десь використаю, але по факту не знадобились. Ну, зовсім задоволений таким комплектом, дуже, дуже зручно. Ціна та якість, якби, і питання як майже, ну, вирішив. Єдине, що в мене тут заход, от этот під кутом, і навіть якщо б він був в комплекті не 90 градусний, а 45, то в мене не підходить на цей діаметр. Тому один би чорт я замовляв ну, з другим переходом по діаметру. Десь так. На сьогодні все. Отак виглядає. В принципі, конфігурація виконана. Дочекатись залишилось це коліно переходне. А так, можна там підкоректувати трошки, ще підрізати, але в цілому вже, як той казав, запхнуте, наче ніде не дістає, звісно, все до всього близько. Але в цілому, якби казусів не виникло і, в принципі, все працює і все стає. Тому в мене буде перекур, як той казав. Ну і повернемося вже згодом. Пряме включення, як бачимо, Так, зупинило мене цей датчик, я там купляв регулятор тиску палива. Петро, тобі дякую. <laughs> Знадобився, ще не встановлюючи сам регулятор. Вирішив спробувати, але в мене тут потекла різьба, паливо пробиває. Завелась, забув надіть лямбду, роз'єм. Потім з розходом, ну, розходомір був підключений, але не воздух не тянуло, вона прям їй важко було. Ну, холостий, коротше, фігня повна, тому отак накинув і відразу все рівно. Запускається, холостий, а то прям, скажімо так, мучительно. Ну, в принципі, не було палива, я не проганяв мотор і стартером, ну, типа два рази крутнув, поки воно пробило, і ще тут почало дуже сильно текти. Я підтягнув, але все рівно трохи сифоне. В іншому же, не знаю, шум в роботі вроді є, ну там компенсатори, я на них зовсім не надіюся і боюсь, що буду знову лізти. Коротше, треба купувати буде, але мені саме головне це перевірити голову, щоб вона не зробила гадості в бачку. Тому завелась. Зараз я тут перемазав герметиком, датчик не викручується, впирається ось сюди. Надо рампу скидувати, ну коротше, незручно в цьому питанні. А так, в принципі, фари накинув. Виглядає зовсім чудово. Ну і, в принципі, що, завелась. Тому, напевно, ну, вже дособираю, дозакидую це все, бампер підріжу. І виходні закінчились у нас, ніч на дворі. Тому завершу на цьому проміжку. Машина завелась. Саме головне, вибачайте, що якби не посвятив прям непосредственно в курс, скажімо так, запуска. Але я, в принципі, хотів крутнути мотор, ну все як зазвичай. Щас спробую, а круте, а давай заведу. Ну і, коротше, пішла, поїхала. Тому дякую за перегляд. Звісно, продовження буде. Зараз вже як є, що зібрав, вихідні закінчились. З мантою теж колесом я прям розбив конкретно і диск, і резину обірвав. Ну, корд там, коротше, нормально так вжарив колесо, тому треба з мантою ще буде займатися. Ну, а калібра запустив. Тосол купити. Червоний вроді температуру більше тримає, бо я на зеленому їздив. Ну, коротше, там вроді як колір визначає точку кипіння. Тому візьму червоний, концентрата якогось жахну. Ну, патрубки, напевно, затягну вже от так, так воно і буде, а потім прийде, я вже його ці всі зазори. Коротше, треба Треба силікон зажати. Ну, тут дуже близько з цим радіатором, воно прям, ну, скажімо так, лежить на ньому, але поставив. Вентилятор, все добре, все в принципі. Я поки що, поки нічого не отвалилось, дуже задоволений. Як той казав, поломки до тюнінгу, і от мій тюнінг так, як є. Все, дякую за перегляд, всім удачних ремонтів, поменше там поломок і більше кататись. Все, всім пока.